Пробує Таня з Сільпо. Буде відосик. Що ти, з'їсиш то сама? Що то таке? Сінабони?
Я не знаю, якась булка.
Ну покажи, я так покручу. Ну така вона.
Коротше, що я буду.
Та вона, блін, як рука.
Що я буду.
Лупи її, давай.
Що я буду церемонитися?
А ну давай.
Я хочу
І скажеш, що ти відгук скажеш обов'язково.
Добре.
Ох ти що? А мені дай, дай, дай мені. Дай, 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 дай. Таке смачне виглядає.
Ну,
Той крем дай. М. Що я собі?
Топ.
Добре?
Смачно. Мгм.
Якась булочка. От є звичайна булочка, наприклад, з вишнею, оце воно. Але заварний крем додає відчуттю, ніби це торт.
Скільки тут вишні, що тут Мгм.
Але смачно. Така от штука.
Дуже смачно.
Скільки коштує?
Ну, ця штука одна 90 гривень.
Так. 90 гривень. Спарта Тернів.